В нас сьогодні перший день обліків лелек. Ми традиційно починаємо наші обліки з північної частини парку, і на нашій бригаді північна частина парку, а на науковому відділі південна частина парку. І як прошлий год, ми з них і починали з Машею. Сьогодні ми працюємо по селах Крати і Гурбинці. У вас в телеграмі карти цих точок є. Туди крутить великами кілометрів 8. Навпростець ми ж їдемо великами. І назад кілометрів 8. Ну і по селах. От мені відомо, що побудували два нових гнізда, які в нас не закартовані, їх треба буде закартувати, поставити точку і подивитися. Коли під'їжджаємо до гнізда, стаємо трошки віддалік, щоб пташенята не залягли. Достаємо бінокль і пробуємо порахувати пташенята. Робимо фотографію. Визначаємо, скільки дорослих на гнізді, скільки малих на гнізді. В дорослого червоний дзьоб, в малого дзьоб чорний і значно коротший. Ну, от як на Грицькових можна подивитись і впізнати. І будемо в цьому році пробувати оцей застосунок, який Товариство охорони птахів нам дало. Але застосунок застосунком, но ми з Машею в паралелі будемо вести наш старий добрий протокол.
Лелеченя вже є. Я вижу одну голову. Как минимум, это молодняк. Раз, два, три. Три. Або чотири, не можу зрозуміти. Там три чітко бачу, а четверте.
А нам до того гнізда, чи там нема нікого?
А ми вже посчитали.
Посчитали?
Да.
І записали?
Да.
І сфоткали?
Да.
От молодці!
Два дорослих, один маленький. Навіть спитали жіночку, яка живе там біля. Вона каже, тільки один.
Тільки один, да?
Так.
Ну там не було. Прошлого там не було.
А що там?
Не помниш?
Лелека білий – відомий птах, улюбленець українського народу. Він добре помітний, селиться біля людей, тому це зручний модельний вид, за яким можна спостерігати, можна накопичувати дані. А лише багаторічні ряди даних дозволять нам оцінити стан популяції і зробити обережні прогнози. Це і є моніторинг. Постійний збір даних, щоб зрозуміти тенденції, пояснити процес і дати якийсь прогноз. І, зрештою, запропонувати, що нам з цим робити, як правильно реагувати, як організувати охорону за потреби. Як тільки створили національний парк, організували науковий відділ, і орнітолог отримав першочергові завдання – з'ясувати видовий склад птахів і розпочати моніторинг за ключовими видами. Маємо вже 10 років спостережень. І от минулого року у нацпарку гніздувалося 80 пар. З них 69 успішно поставили на крило пташенят. Минулого року з нацпарку в доросле життя випустилось 176 лелечат. Ото здоровий курган вже бронзової доби. А отам, мабуть, вершина, з неї видно далеко. І, по суті, це єдине місце, де збереглась степова рослинність. Тут ми можемо навіть ковилу знайти, якщо нам повезе. О! Цього вам прошлий год на ботаніці точно не показували. Бачите? Ковила волосиста.
О, я бачила, у нас в Запоріжжі росте.
В Запоріжжі так, а тут же ж на 300 кілометрів північніше.
Да. У нас тоже много ковыли.
Ковила волосиста, стіпа капілята, Червона книга України. І це, ну, плюс-мінус крайня північна точка ареалу. А збереглась вона тільки того, що це кладбище давньоруське. І тут сотні років не було плуга. Класно?
Потому что у них там зоолог.
А сколько вот тут по деревне вы нашли? Гнездки?
Ой, ну мы были еще в Кроты.
Вот, смотрите.
И вот это. О!
Да.
Это уже такие подросли.
Да.
А може, їх троє?
Я вот тоже, ну, вот трое
Да. Их
Троє, точно троє.
точно.
троє маленьких.
Да.
Он просто был совсем с другой стороны, там.
А вон наші їдуть, вам там чоловік більш цікаво розкаже про них.
Здрасте.
Здравствуйте.
Я даже тут нашла людей, которые из Харькова.
Да? Да.
Ну да.
Беженцы.
Беженцы.
Добрий день.
Добрый.
Ух ти, хтось є.
Мы тут уже
Да, вот тут самое тихо життя им.
Да.
Так казав же, що сей год нема його.
В прошлом, как это нема, в прошлом году, позапрошлом они были, вот мы третье лето.
А, чи просто... Ні, якийсь год не були, один год не були.
Ну, не знаю, мы вот третье лето с Харькова приехали, вот будет 2 года 7 июля.
Да?
Вот, и вот это третье лето они тут есть. Вот.
І що тут?
Один
Да вроде.
Сей год?
дорослий, три маленьких.
Ага. Клас. А я думав, що тут воно вже порожнє.
Не-не-не.
Обліки треба проводити в такий час, коли пташенята вже достатньо великі, щоб їх було добре видно, але ще не вміють літати, щоб не вештались хто зна де поза гніздом. А це треба вгадать тижні два. Деколи лелечата ховаються, того найкраще дождаться, коли дорослий їм дає їсти. Тоді вони вже не звертають увагу на спостерігачів, а одне поперед одного хапають здобич. Саме в такий момент їх можна точно порахувати. В останній день обліків до нас приїхали київські школярі. Освітній британський проект «Гармонія». Він дає дітям новий спосіб поглянути на наш світ і дізнатися про нього. Патрон проекту – його величність, король Великобританії Чарльз III. Ось його слова. Якщо ми сподіваємося передати нашим дітям здоровіший, більш збалансований і набагато стійкіший спосіб життя, то повинні заохочувати їх побачити, наскільки глибоко цикли закономірності та процеси природи вкорінені у тому ж універсальному принципі. Ці принципи показують, що ми не стоїмо осторонь від природи. Як і все інше, ми є частиною природи.
Оце городські вирвались у село. Дали йому в руки лопуха замість айфона. Орнітологічна вежа. Головне робоче місце в полях нашого орнітолога. Її колись ми спорудили за підтримки фонду Руфорда. І тут орнітологи здійснюють свої спостереження за осінньою міграцією, за весняною міграцією, літні обліки, зимові обліки активності птахів.
Вау.
О, так тут вони зразу.
Він побудує це гніздо, будує.
Ой-ой-ой.
Ну, да, починають мостити гніздо.
Це на наступний рік?
Так, дівчата, запишіть, будь ласка, в протокол.
Ой-ой-ой.
Вау.
Молода пара, яка на наступний рік може тут і загніздитися. Запишіть, будь ласка, в протокол між точкою.